Скажем так, последний бой впереди. И вы не могли быть
Я сьогодні вийшла підтримати брата, тому що в мене брат у полоні з першого дня війни. Це біль, це розпач. Ну, хочу зробити все можливе для того, щоб найшвидше він повернувся з того пекла. І тому майже щонеділі я на акціях в Києві, в Вінниці, в Одесі, під координаційним штабом, де тільки можна. І я роблю все можливе і неможливе для того, щоб він повернувся живим і неушкодженим.
А чи були якісь звістки про нього?
Ось нещодавно, якщо ви бачили, 6 числа був обмін, я була в Чернігові і саме зустріла ту людину, яка знаходилася разом з ним у камері. І він повідомив, що він живий, здоровий, що він тримається, щоб ми не хвилювалися, але ми розуміємо, що більше ніж 3 роки в полоні, то ну, що можна думати? Але якщо він там тримається, то ми повинні тут триматися і робити все можливе для того, щоб його звільнити з цього жахіття. Червоного Хреста, на превеликий жаль, але моя особиста думка, що це взагалі бездієва організація. Хоча в 23-му році, мабуть, йому повезло, тому що він знаходився разом з хлопцями з острова Зміїном, і туди був потрапив Червоний Хрест. Більше жодної звістки. Ми постійно їздили в Червоний Хрест, наголошували їм, тому що нам повідомили, що вже тоді, на той час, це був 22-й рік, по-моєму, в кінці чи на початку 23-го, що там вже був жахливий стан. Але дальших дій, ну, ніяких. І, ну, на превеликий жаль. Сюди до російських військовополонених Міжнародний Червоний Хрест, ну, йде, вони бачать всі умови, а до наших ні. А хлопці там дійсно живуть в жахливих умовах, нема ні медицини ніякої. І дуже хочеться, щоб міжнародні організації, наша спільнота не стояла обміль, щоб зробили якийсь, мабуть, натиск, тиск на Російську Федерацію, щоб вони допускали міжнародну цю організацію, щоб людство не було байдуже, щоб, ну, разом сила. Це для них, мабуть, це промінчик надії, що їх тут люблять, чекають і роблять все можливе для їхнього повернення.
Добрий день, мене звати Пажера Анна, я організатор акції на підтримку військовополонених Free Azov. І цього тижня ми знову зібралися на нашу щонедільну, щотижневу акцію у підтримку військовополонених та безвісти зниклих. Ми чекаємо на обміни, боремося за ці обміни і, звичайно, що чекаємо та кожного нашого героя вдома. І тому закликаю всіх містян, одеситів обов'язково виходити і пам'ятати про те, що десятки тисяч полонених та безвісти зниклих, які потребують нашої допомоги. Дякую.
Так, мне бы еще флаг достать. Сонечко, 5003, да? Я просто единственное, что все, короче, день прошел. <laughs> С днем матери.
Я зараз хочу звернутися з поганою новиною для всіх рідних безвісти зниклих і полонених, котрі стоять тут кожну неділю з нами на акціях в підтримку безвісти зниклих і полонених. І так само я хочу звернутися до перехожих, які зараз гуляють містом, і повідомити про те, що мама, яка стояла з нами довго, досить тривалий час тут, отримала сумну звістку про те, що її герой повернувся на щиті, те, що її син, Кучер Дмитро Андрійович, якому назавжди буде 26, він повернувся на щиті. Він був гарним сином, він був прекрасною людиною, він завжди підтримував всіх, хто до нього звертався. І ця звістка дуже болюча для всіх нас, хто тут стоїть, тому що ми кожен раз приходимо і підтримуємо один одного. Я прошу всіх перехожих зараз зупинити одну хвилину свого життя в пам'ять Кучера Дмитра Андрійовича, який віддав своє життя, який загинув в боротьбі за свою маму, за всіх тих, хто зараз може далі жити. Він віддав цій війні найдорожче – своє життя. Вшануйте, будь ласка, зупиніться на одну хвилину його пам'ять.
Мамко ж моя, не лай мені.
Дякую всім, хто зміг зупинити свою хвилину життя в пам'ять тих, хто зараз загинув. Пам'ятайте, що вшанування пам'яті – це є ваша свідомість.
Тільки не рухали, де ви були, коли в двері вам стукали, а і дверима грюкали. Знаю одне, Бог помер Марія, вітер стояти й горіти.
Лишитися кров'ю в бетонних плитах.
А матері, які і зараз стоять з нами, деякі ніколи вже не зможуть обійняти свою дитину, тому що, на жаль, вона загинула. Тому, будь ласка, сьогодні такий дуже важкий день. Як завжди, прошу вас бути небайдужими. Наша з вами мета – це зробити все можливе, щоб кожен зміг обійняти свою дитину, яка перебуває в полоні, яка зараз на фронті. І ми повинні завжди пам'ятати та шанувати тих дітей, які вже загинули. Загинули за нашу з вами свободу. Тому, будь ласка, шануйте полеглих, кричіть про полонених та допомагайте ті, хто зараз на фронті. Дякую.
Виконаємо молитву українського націоналіста, тому дуже прошу зняти головні убори і повторюємо слова священної молитви.
Україно! Україно! Свята мати героїв! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! І святі інших незнаних нам! Я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Гартуй волю! Гартуй волю! У серці замешкай моє! У серці замешкай моє! У тінах хай знайду я смерть! У тінах хай знайду я смерть! Солодку смерть у муках за тебе! Солодку смерть у муках за тебе! І розсудня! Соборно! Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!